Вітаю, друзі! В цей сонячний день ми приїхали зняти і розповісти вам про котеджне містечко Family Shelter. Якщо ви звикли до міського комфорту, але в той же час вам подобається тиша заміського життя, і ви хочете в своєму будинку зробити повну автономію, що в наші часи досить актуально, то це відео вам буде цікаве. І де ж ми знаходимося? Це Чорноморка, мікрорайон Золота Гірка, вулиця Якірна. Це південна частина нашої любимої Одеси. Яка концепція наших будинків? Це будинок на чотири таунхауси. В кожному таунхаусі загальна площа сто двадцять п'ять метрів. Таунхаус має три рівня. Перший рівень – це повноцінний підвал. Потім перший поверх і повноцінний другий поверх. Над ним ще буде горище. Також попереду таунхауса у нас буде подвір'я шириною шість метрів. І до кожного таунхаусу відноситься паркомісце на нашій парковці, яка буде біля будинку. Чим ми вас можемо зацікавити? Те, що ми будуємо будинки з безпечними підвалами. Так, це зараз актуально і буде актуально надалі. У нас зараз всі будівельні норми в державі вже змінюються. І зараз будинки повинні бути не тільки гарними, але й безпечними. Так, це наша реальність. Кому така нерухомість буде цікава? Раніше я б вам сказав, що така нерухомість цікава людям, які працюють в ай ті або в онлайні. А зараз вона, мабуть, актуальна взагалі всім, тому що тут можливо зробити свою автономію, повну автономію будинку, поставити сонячні панелі на дах, включити генератор в власному підвір'ї або поставити в підвалі резервуари запасу води. Якщо наш проєкт вас зацікавив, я рекомендую зателефонувати мені, приїхати на будівництво, я все детально вам розповім. Тому телефонуйте або пишіть.